Зараз ми з вами маємо подумати, Антоне, про цю можливість на фоні кібератаки, яка сталася на всі державні реєстри, і виходить пані Стефанишина і каже, ми два, хотіла сказати, місяці, ми 2 тижні будемо все ремонтувати. Підождіть, ви хочете сказати нам, непрозоро натякаєте, що вся інформація забрана росіянами, вона знищена, немає дублюючих серверів? А як ви тоді планували провести вибори в Дії?
До речі, це велике питання ще до пані Стефанішиної, взагалі до урядовців, бо ще на початку війни, я пам'ятаю, там десь укладався контракт, що вся наша державна інформація буде зберігатися на серверах Амазону в Сполучених Штатах Америки. А тут раптом виявляється, що вже і не в Сполучених Штатах Америки, а так в Польщі, і не основна, а дублююча, ну, розумію, подумаєш, да. Це перше питання.
Підождіть, це всі дані про нашу нерухомість, про цивільний стан, про судові рішення.
Ну, от воно все мало бути в Сполучених Штатах, а не тут.
Це все, це вся документація держави, яка ведеться в паперовому вигляді і зараз в електронному.
Друге велике питання не до пані Стефанішиної, бо я розумію, там, що Мін'юст він обслуговує, однак він не займається архітектурою всіх цих реєстрів.
Угу.
Друге питання має бути до пана Федорова, міністра цифрової трансформації, з усіма його заявами про те, що кібербезпека – це фігня і не треба на неї зважати увагу. І до Держспецзв'язку, який має відповідати за безпеку, однак, наскільки я пам'ятаю, в нього там навіть голови зараз немає, і хто цим курує, не зрозуміло, і на яких підставах вони курують, теж не зрозуміло. І взагалі яка стратегія, теж, до речі, не зрозуміло. Зникнення всіх цих реєстрів, я думаю, їх поява в скорому времени ніяк сильно не відобразиться на нашому житті, бо більшість громадян і так були відрізані від цієї інформації, бо держава стверджувала, що її треба уберегти від росіян, бо раптом серед громадян України буде хтось, зловмишленник, хто захоче своїм доступом скористатися і десь нашкодити. Як ми бачимо, риба гниє з голови, і, скоріш за все, хтось зі спеціальним доступом допоміг росіянам просто все це знищити, або заволодіти цим, або що вони там зробили, зробити. І тому логічне питання вже на третьому році війни, так, друзі, може є сенс зробити це там на базі біткоїну, на блокчейну, зробити на базі якихось інших технологій, нарешті зберігати відкрито і публічно це не в Україні, а десь там в Європі чи Сполучених Штатах, де сервера безпеки є набагато більш потужними, ніж у нас.
Блокчейн, да.
І хоч якось і відкрити, ну, або свої потужні зробити, і відкрити всю цю інформацію людям, хай користуються, стежать, оберігають, звіряють, аніж закрити від усіх доступ, а потім заявити, що все це було знищено під час хакерської атаки.
Або свої потужні зробити.
Бо, знову ж таки, є дуже велике питання, і мене особисто воно турбує. А як це перевірити? Крім заяви влади. В таких ситуаціях, ну там, коли там згоріла пожежна станція, ну то зрозуміло, ти приходиш на місце, немає пожежної станції, а твої дані, Дія в мене до сих пір відкривається якісь там, щось я бачу, там до реєстрів, які вони озвучували, і так доступу особливо не було, то як я можу перевірити, чи там це знищено було зараз, чи рік назад, але вони вже зараз зізналися, бо ніяк не можна вже нічого зробити. Там є повідомлення нотаріусів, що в них доступу зараз немає, однак, можливо, просто нотаріусам обрізали доступ і вони не можуть туди увійти. Це теж велике питання.